Від Карпат і Дніпра до Кавказу Божий світ, певно, буде палать, але ж ми не дозволимо клятим ворогам рідну землю топтать, але ж ми не дозволимо клятим ворогам рідну землю топтать. Лине хай вдалечінь наша пісня про славетний вільний наш край. Хто не брався ще поки до зброї, долучайся до нас, повставай. Хто не брався ще поки до зброї, долучайся до нас, повставай. Ми очистимо землю України від затятих її ворогів, ми зітремо їх разом на порох, і свій шлях ми застелимо ним. Ми зітремо їх разом на порох, і свій шлях ми застелимо ним. І в блакиті у сонячним сяйві будуть вільно орлами літать душі наших безсмертних героїв, про яких будуть пісні складать, душі наших безсмертних героїв, про яких будуть пісні складать. Тож до бою вперед, Україна, будь незламна в своїй боротьбі, непоборна у тебе є сила, дух козацький у тебе в крові, нездоланна у тебе є сила, символ волі в твоєму гербі. Нездоланна у тебе є сила, символ волі в твоєму гербі. З нами світ, Божа правда і сила, переможе Ми у війні. З нами світ, Божа правда і сила, переможемо ми у війні. І цвістиме червона калина, ворогів вже не буде ніде. Буде жити завжди Україна, її сонце над світом зійде, буде жити завжди Україна, її сонце над світом зійде. Буде жить у віках Україна, її сонце пітьму розірве.